Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Звичайно, у всіх виникає питання, чому Ісус обрав саме Петра одним з дванадцяти апостолів, знаючи, що потім він відмовиться від нього. Тож давайте розглянемо. Вибір Ісусом Петра, незважаючи на його майбутнє відречення, має глибоке духовне значення і показує кілька важливих аспектів Божого плану та природи Ісуса, а саме прощення і милосердя. Вибір Петра демонструє, що Ісус знає слабкості людей, але все одно любить і прощає їх. Петро після свого відречення розкаявся, що свідчить про його щире серце. Ісус показав, що навіть після серйозних помилок можна отримати прощення і відновлення. По-друге, віра в потенціал людини. Ісус бачив у Петрі потенціал стати великим лідером, навіть якщо той мав слабкості. Він знав, що Петро може вирости і стати каменем для церкви. По-третє, він став прикладом для інших. Відречення і покаяння Петра стали важливим уроком для інших християн. Це показує, що Бог може використати будь-кого для своєї роботи, навіть тих, хто спочатку не виправдав очікувань. Четверте. Божа сила в людській слабкості. Тут вибір Петра і його наступні дії показують, як Бог може працювати через людську слабкість, щоб проявити свою силу. Петро став великим лідером церкви завдяки Божій благодаті. І п'яте. Пророцтво і його виконання. Ісус передбачив відречення Петра, але також передбачив його відновлення. Це показує, що Ісус має повний контроль над подіями і використовує їх для здійснення свого плану.
Таким чином, вибір Петра апостолом, незважаючи на його відречення, підкреслює важливість прощення, віри в потенціал людини, Божої сили в людській слабкості і виконання Божого плану. Ці описи показують різні аспекти та моменти покликання Петра, підкреслюючи важливість його місії і безпосередній вплив Ісуса на його життя. На цьому в мене все. Маю надію, що вам було цікаво. Підписуйтесь на канал МОЛИТВИ, поширюйте відео. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку та розквіту.
Амінь, амінь, амінь.